Привіт, друзі! Ми сьогодні приїхали на Peggy's Cove. Сьогодні чудова погода, просто неймовірна, але сьогодні дуже багато людей. Сьогодні просто неймовірно дуже багато людей. Дивіться, який маяк кльовий. Крутяк. Ми зараз туди підемо, подивимося, що там взагалі. Як там. Сьогодні дуже багато людей взагалі. Ми перший раз так приїхали, що така кількість народу. Бачите, всюди такі знаки, що небезпечно взагалі-то, коли хвилі. А сьогодні хвилі середні. Минулого разу, коли ми були, то тут були хвилі дуже високі. Дуже-дуже. Зараз підемо подивимося. Така доріжка. Там дуже прикольно посидіти там на камінчиках. Але ми підемо до самого маяка. О, тут оглядовий майданчик. Прикольний. Взагалі дуже туристичне місце. Дуже прикольне. Мені подобається, що бабулі, канадки, вони ходять тут з фотоапаратами, все фільмують, все знімають. Подивіться, яка краса, які камні. Просто щось неймовірне. Знаю, мені тут дуже подобається. Є два місця, від яких я кайфую. Це Peggy's Cove, і це друге місце, це тут. І друге місце це, як ми кажемо, на каміноломні, то там взагалі там рибалку. Ми дуже любимо ходити туди на рибалку. От. Я вам теж якось покажу. О, бачите, ще хочу піти. Сьогодні дуже багато людей. Сьогодні хочу покататися на цьому кораблику, якщо вийде, коротше. Якщо вони ще будуть працювати. Ну, пішли, коротше, поближче там до самого маяка. Погуляємо трошки, багато людей. Перший раз таке, щоб стільки людей було взагалі. Це щось неймовірне. Ніколи ми так не попадали, щоб було так людей. Коротше, йдемо зараз ближче до маяка. Підходимо ближче до океану. Ось маяк з іншої сторони. Ось так він виглядає. Вітер сильний, буду намагатися витягнути звук. Нам рукою трохи прикриваю, але ось такий він просто неймовірно красивенний, гарний. І купа людей сьогодні. Ще зараз ближче підійдемо. Ось так вже зблизька, там, де немає багато людей. Бачите, вода підходить аж сюди. Так воно все дуже гарно. Тут і лобстерів ловлять, все роблять. Там є ще кафешка, там їх одразу і варять. Ну все, ми йдемо зараз, трохи поплаваємо на цьому катері. Я не знаю, чи це катер, чи це, може, називається вже повноцінний кораблик, я не знаю. Але ми заплатили зараз за нас, за кожного по $20. І зараз йдемо. У нас буде там небагато, досить мало людей. Коротше, зараз подивимося, куди ми поїдемо. 20 хвилин будемо плавати.
З іншої сторони покажу вам. Друзі, це щось неймовірне. Це просто кайф реально. Ми минулого разу скільки були, такого не було, що можна було покататися. А сьогодні якась особлива нагода, тому що я вирішила познімати, не знаю. Але зараз пливемо трохи Peggy's Cove, з іншої сторони побачимо, як він виглядає. Боже, як круто. Вообще. Дивіться, з іншої сторони пливемо. 20 хвилин будемо плавати зараз. Буквально через декілька днів буде рівно, як ми 2 роки в Канаді. І в цьому відео поділюся своїми думками, що взагалі змінилося, як ми змінилися, як Канада нас змінила. Поділюся з вами трохи. Ой, як шатає, боже. Поділюся з вами взагалі своїми думками з цього приводу. Шатає нас так, гойдає нормально. Ось так. Взагалі з іншої сторони це, ну, дуже крута штука. О, добре, що ми вирішили покататися з малими. Дуже класно, красиво, неймовірно. І взагалі нас тут тільки я, двоє діток і, коротше, і ще дві людини. О, Боже, як нас шатає! Які хвилі! Подивіться, а, капець. Просто хочу вам показати ці красоти, можливо, трохи буде затягнуте відео, але просто подивіться, наскільки гарно, просто з іншої сторони подивитися на Peggy's Cove, покататися. Дуже класно. Там ще океан, вже з іншої сторони. І каже, люди, які з нами тут на борту, працівники кажуть, що вони ловили більше тут акул, ніж китів, тому що кити десь з тієї сторони 12 футів туди. Я так розумію, що це не буду переводити, скільки це, але 12 miles, не футів, miles туди, це 6 кілометрів, так? І, коротше, що він ловив акулу, яка була довжиною з це. Це судно. От, каже, випадково якось там піймали цю штуку, цю величезну акулу. Я собі не уявляю, наскільки швидко пролетіли, буду показувати красоти, наскільки швидко пролетіло 2 роки. Це просто, знаєте, як от один день, хопа, вже 2 роки пролетіло. Я навіть не уявляю, в моїй голові ще не укладається, що стільки всього вже було пройдено, зроблено. І взагалі, наскільки ми змінилися за ці 2 роки.
Не говорю тільки про те, що ми там підтягнули мову, якісь такі речі, але, в принципі, наскільки ми ментально змінилися, наскільки Канада теж змінює. Вона і ламає повністю, просто бере тебе, твій хребет просто ламає і все, і ти стаєш просто іншою людиною. Зараз підемо ще там по Peggy's Cove по селі погуляємо, і я вам розкажу деякі ситуації, які з нами відбулися за ці 2 роки, які повністю взагалі зламали уявлення про Канаду, про взагалі життя, про різні цінності. І, знаєте, ну, досить так суттєво змінили, взагалі зсередини, як мене, так і мою родину, і взагалі, в принципі. Чисто так якось зараз розвертаємося. Опа. І сонечко там з тієї сторони. Плаваємо. Ще така атракція сьогодні у нас. Там сонечко. Ось так ми плаваємо. І, чесно кажучи, мені дуже подобається взагалі це місце, як я вам вже сказала. Таке, знаєте, трохи місце сили. Дійсно, досить океан, цей lighthouse, взагалі просто таке місце, де можна просто морально відпочити. І дуже рекомендую, якщо ви там в Канаді або плануєте реально сюди приїхати, подивитися, навіть як турист, просто хоча б один раз, бо це просто неймовірне місце. Це буквально година на машині від Галіфаксу, від Дартмусу сюди. Але реально це того варте. Peggy's Cove – це щось, ну, просто неймовірне. Вже повертаємося назад. Ці 20 хвилин пролетіли буквально як не знаю що, <laughs> дуже швидко. Бачите, як хвилі з іншої сторони. Ми з вами з цієї сторони вже по камнях ходили в самому початку. Зараз будемо десь там паркуватися. Бачите, скільки людей? Дуже багато сьогодні людей. Сьогодні просто день сонячний, просто людей якась неймовірна кількість. Ми пішли вже гуляти деревушкою тут і хочу вам розказати взагалі про зміни. Перші зміни: ми зрозуміли, що взагалі в Канаді ніхто нікуди не спішить. Тобто, якщо ви думали, що у нас в Україні все робиться швидко, ну, не думали, знали. І ці грошові перекази, і тому подібні всі речі, тут все робиться досить повільно. І до цього потрібно просто звикнути і взагалі не порівнювати ці дві системи. Тобто їх порівнювати взагалі не можна. Це абсолютно кардинально. Ще вам показую тільки один дім. Підемо далі.
Бачите, стоять клітки для лобстерів, тобто тут будуть їх далі ловити і використовувати. От. І взагалі, кажу, не порівнювати ці системи, тому що багато хто приїжджає і починає говорити, що Канада погана, тут все не так, перекази не такі, там щось там не таке, медицина не така, то саме не таке. І, коротше, так не можна взагалі. Вони не звикли жити так, як ми, вони звикли жити по-своєму. Там вже камінчики, там океан. І вони до цієї системи звикли. Дивіться, яка краса, просто неймовірна. І стосовно того, що, знаєте, там щось швидко не виконується, на то є свої, скажімо так, історичні моменти. Тут ще якісь ці, оп, зараз, щоб людей багато не показувати, йдемо сюди. Скажімо так, перекази грошові, вони нормально приходять досить швидко. Нема що казати, що вони там не приходять. Так, банківська система працює інакше. У них є перекази і трансфер, і ви, скоріше за все, якщо ви тут, ви знаєте, все переказується на імейл, який прив'язаний до вашого цього аккаунту, але ви так само отримуєте ці гроші. Тобто говорити, що це погано, щось там. Застосунки так тугі. В них тут всі ці електронні штуки, сайти, ті самі сайти IRCC, вони тугенькі. По-іншому просто не скажеш. От, тому якось так, є як є. Тобто вище, ніж є, ми просто з вами не стрибнемо. Там знову камінчик, подивіться, як гарно з іншої сторони. А, скажімо, медицинська система медицини, вона інша. По-іншому я не можу сказати, вона інша. Але вона теж побудована з деякої логіки. З деякої логіки так само, я тут ще з дітьми гуляю. От, пішли. Коротше, вона побудована теж з якоїсь логіки. Моя думка полягає в тому, що вони, знаєте, звикли трошечки по-інакшому. Тобто, якщо у нас чуть що, у нас одразу дають антибіотик, у них це працює інакше. Тобто просто так антибіотик тобі ніхто не дасть. Так це бісить, тому що ми звикли, чуть що, ми біжимо за антибіотиком. У мене була ситуація, коли я була хвора, і в мене було запалення легенів, і мені потрібно було цей антибіотик, сподіваюся, що чутно, виборювати, тому що мені потрібно було його взяти онлайн. Є декілька систем, як його взяти. Тобто, ну, якщо у вас є хілс-карта, скажімо, то і без хілс-карти просто доведеться заплатити. А українцям по Куает вона йде, тобто ви можете нею користуватися.
Ви, ну, не помрете. Якщо якась серйозна ситуація, скажімо, у мене потрібно було зробити обстеження, обстеження було зроблено досить професійно, не досить професійно, а професійно. Тобто вони робили декілька досліджень. Так, ти довго ждеш, може, appointment, це може теж бісити. Але якщо у вас ситуація, скажімо так, emergency, то вас беруть одразу. І тут не можна говорити, що щось. Головне — потрапити до спеціаліста. До спеціаліста ви можете чекати. Тобто, якщо у вас ситуація, вони одразу кваліфікують вашу ситуацію. Якщо у вас ситуація якась дуже emergency, то в такому випадку вас беруть. Якщо у вас ситуація, яка може почекати, вас не беруть. Ну, тобто це логічно. До деяких спеціалістів дуже багато чекати. До свого спеціаліста, якого я перевірялася, то це жіночий лікар, але не гінеколог, боже, як він називається, забула, як він називається. Але, в принципі, я чекала місяць. Місяць я чекала. За направленням я чекала місяць. Тобто потім мені перенесли appointment раніше, і в мене він був аж за 3 тижні. Тобто все абсолютно нормально. Малі награлися, можна вже йти вперед. Коротше, ситуація подальша. Дуже багато хто говорить, що тут, знаєте, сервіс не такий, але вони звикли до іншого. Тобто ми повинні розуміти, що у них, як я вже сказала, історично інші моменти. Історично у них склалося по-іншому, тому не можна порівнювати взагалі дві країни. Що ми зрозуміли, що потрібно не так, як ми жили раніше, скажімо, а потрібно планувати своє життя. Як би це не звучало досить по-дебільному, можливо так сказати, по-дурному, але планувати в тому випадку, що всі appointment и, тобто якщо ти йдеш до лікаря, ти повинен запланувати це. Якщо ти йдеш до дентиста, ти повинен це запланувати. Якщо ти йдеш до, не знаю, прививку треба зробити коту, теж ти повинен це запланувати. Якщо ти хочеш відпустку, запланувати. Тобто не так, як у нас всі звикли, що зараз перейдемо дорогу. Якщо ви користуєтесь якимись сервісами, скажімо так, вам треба нігті зробити, ви плануєте ці всі візити до спеціалістів заздалегідь, і це досить допомагає. Тобто люди знають свій графік. Так, буває ситуація emergency, коли просто, скажімо, там щось сталося, візит закривається. Потім ви потрапляєте до wait-list, і вже тоді людина потім вас бере, якщо звільнилось місце.
Ми дійшли до якогось паркінгу і все. І там вже лобстери, а тут алея. Зараз підемо подивимося. Отак це виглядає. Тобто не можна сказати, що у них тут все якось, знаєте, так, що взагалі жити неможливо. Як читаєш ці коментарі, думаєш, господи, тут жити неможливо, це так дорого і тому подібне. Зараз про дорого теж розкажу. Ось бачите, трохи вам інформації. Цей lighthouse, він 13 метрів, це 8 сотих miles. Бачите, фотограф стоїть на камінчику. І це що? Ось такі тут камінчики. А це причал, з якого ми тільки що тут каталися. Тут стояла лодка, на якому ми тільки що каталися. Бачите, який Nova Scotia, який герб у неї був. О, так видно, видно. Бачите, який лист. Йдемо вже назад, трохи пройшлися. І зараз я вам розкажу стосовно дорого. Ситуація в тому, що деякі речі в Канаді дійсно мега дорогі. Такі речі, як будинки з паперу і каміння, і навіть не каміння, а з палок, взагалі із картону за півмільйона доларів, я цього зрозуміти не можу так само, як і усі люди, які намагаються купити будинки. Але знову ж таки, усі ці будинки, в них історично вони будуються з цих матеріалів. Нічого ми з цим зробити не можемо. Тобто можна побудувати. Я питала, чи можна побудувати такі, як ти хочеш, так як ми звикли. Кажуть, що можна. Питання в тому, як ти будеш його опалювати. Ну і плюс, скільки це буде коштувати. Ви ж розумієте, що це не просто, що ти побудуєш його з камня, ти побудуєш за декілька років, там візьмеш кредит і тому подібне. Тобто в тебе дім буде просто мега золотий. Дешевше взяти на нього страховку, якщо з ним щось станеться, просто відремонтувати за рахунок страховки. Все. Ось вам і вся логіка. Далі стосовно продуктів. Продукти, я вам чесно скажу, деякі продукти дійсно дешевші, ніж можна було б собі то уявити. Ось тут, подивіться, лобстери, тут хіба вода відійшла, приливи, відливи. І ось ці клітки для того, щоб ловити лобстерів. З наступного місяця вже будуть ловити лобстерів. Ці клітки знову. Наступного місяця вже з... Це що у нас зараз жовтень, з листопада вже будуть ловити. Сезон вже буде, 6 місяців будуть ловити лобстерів. Зараз вони розмножуються. От, і що я вам розказувала? Я вам розказувала про продукти. Продукти, знаєте, дивлячись, де їх купувати. Звичайно, якщо їх купувати взагалі в магазинах досить, скажімо, там В Костко постійно, постійно в Волмарті, то, звичайно, що вони будуть коштувати досить недешево. Якщо ви будете шукати якісь альтернативи, то можна буде і прокрутитися. З фудбанками у нас не склалося, у нас вічно була якась або просрочка, або ще щось. Коротше, у нас якось не склалося. Декілька разів було все досить добре. От, тому з фудбанками в нас якось так. Ситуація далі, що ми знайшли магазини, де можна купити продукти за досить адекватними цінами. І, в принципі, я один з цих магазинів ГТВ, я вам просто його покажу, що по чому, як то кажуть, які ціни і де що можна купити. Ну, в принципі, отак от, якщо чесно говорити, то можна по-різному харчуватися, але я не вірю людям, які говорять, що вони харчуються сім'єю на $500. Це тільки якщо в них все з фудбанку. Абсолютно не вірю. Знову повернулася до кораблика, на якому тільки що плавали. От. І я абсолютно десь на продукти і так, і так виходить 1000-1200. Зараз ми йдемо туди в ресторанчик, зараз будемо стояти там, скоріш за все, в черзі. Але хочемо просто туди зайти, у нас вже така традиція, коли ми сюди приїжджаємо, заходимо попити каву або щось поїсти. Мені тут чаудер дуже подобається, дуже подобається. Зараз будемо його купувати. Зараз. От, стосовно, в принципі, продукції, я вам сказала, продукти є різні, якість є різна, абсолютно, тому, знаєте, тут панікувати і говорити, що тут, о Боже, тут все мега дорого. Ні. Є дійсно дорого, те, що просто навіть не розумієш головою, чому воно стільки коштує, скажімо, сервіс ремонту і тому подібне, він коштує досить дорого. Будинки коштують дорого. Тому, знаєте, тут потрібно все ж таки, та й, блін, в Україні зараз такі ціни, що ми коли з батьками спілкуємося, то взагалі думаєш, взагалі, що відбувається. Ну, відомо, що відбувається. Просто що ціни такі, що раніше просто таких не було. От, якось так. Тому намагаюся не показувати людей, а люди все одно лізуть в кадр, коротше. Тому якось так. Ціни абсолютно різні. Вижити простій родині, яка працює з двома дітьми, навіть з чотирма дітьми, можна. Існують різні допомоги. Наші українці користуються з допомоги тих самих фудбанків, з допомоги тих самих соціальних різних штук, які Канада для нас дозволила. Тому, коли люди в коментарях на Фейсбуці і всюди пишуть, що так дорого, що просто жахіття, ось ми зараз туди підемо, ну, діліть це все на 15. Тобто ви повинні розуміти, що так, це в доларах, це не в гривнях і це не по курсу 8. Тобто ви повинні це розуміти і знати.
Отак оце виглядає. Я не можу говорити, що, як я вже сказала, що це мега якісь такі, знаєте, ціни. Що змінило нас? Це те, що, ну, основні речі такі я вам розказала. Інше то вже таке, знаєте, ментальне, те, що ти розумієш, що все в твоїх руках, але це вже така філософія, яка, я не знаю, чи потрібна вам тут. Я вам можу записати відео взагалі зі своїми думками внутрішніми, що взагалі і як, що відбувається в родинах, тому що родини дуже часто розпадаються, коли приїжджають і починають імміграцію. Ми вже прийшли до океану, до сюди. Але просто треба витримати 2 роки мінімум цю кризу, просто витримати і зрозуміти, що все закінчується, якщо ви цього хочете. В мене є родини, які за цей час і розпалися, і які за цей час і зійшлися. А були такі ситуації, що люди, скажімо, розійшлися до повномасштабного. Взагалі чоловік виїхав за кордон для того, щоб заробити, а жінка, скажімо, залишилася в Україні з дітьми. От, і ситуація в тому, що коли все це почалося, то люди виїхали і воз'єдналися вже за кордоном. А є сім'ї, які розлучилися, які сім'ї і зійшлися, і українці, які взагалі жили, скажімо, хтось тут, потім жінка виїхала, тут знайшла собі українця, тобто українці між собою якось тримаються. Ми такі, знаєте, люди з характером, як то кажуть, але в принципі тримаємося. Тобто, взагалі, життя склалося таким чином, що ми всі просто перетасувалися. Тому якось отак от. І нічого, знаєте, по підсумку я вам так скажу, що у підсумку, якщо говорити, що от що ми досягли за ці 2 роки. Ми не звихнулися, тобто у нас, скажімо, наш ментальний стан <laughs> не дійшов до того, що нам потрібна допомога психіатра, і це вже добре. Знаєте, коли наші починають кічитися, що ой, я там ходжу там в діорах, я там ходжу в тому, мені, чесно кажучи, пофіг, то я за брендами не бігаю. Або починають там в коментарях: ой, Honda це така марка, а там, скажімо, якась там тато, то вообще, коротше, як дев'ятка, як Ланос. А це взагалі, а є люди, які взагалі просто їздять на машинах, які там 10 років, 20, ну 20 це вже загнула, там 15 років, коротше, машині, і якби вони на неї заробили. Я рахую, що все, що ви заробили, і все, що ви не вкрали, і все, що ви змогли, це нормально. І коли оце ти в таких коментарях там кічаться, ой, це як Ланос, це як то, блін, люди, трохи спустіться на землю, тому що якщо у вас в підсумку в кінці місяця є сотня покласти на кредитну карту і ви не звихнулися головою, то, слухайте, ви досить непогано прожили ці 2 роки в Канаді. Це моя думка.
Тому, чесно кажучи, я хочу усім, хто говорить і отакі, знаєте, пальці веєром, як там соплі бульками, чи як там казали, коли ми були молоді. І хто так говорить, просто обходьте таких людей, тому що вони не варті того, щоб з ними <laughs> бути нормальною людиною. Тобто ось так якось. В підсумку важко, не дешево. Деякі речі ще до сих пір бісять з тими appointment ами, з усім, але ми тримаємося.
Ну що, guys, на такій красивій картинці я буду з вами прощатися на сьогодні, тому що ми вже завершили, скажімо, нашу поїздку. Ми вже і погуляли, і подивилися на все, і відпочили, подихали свіжим повітрям. Завтра починається новий робочий тиждень. Дещо з вами поговорили, обговорили. Ось наш маячок. І вже сідає сонечко. Бачите, як гарно. Просто це, ну, вживу це неймовірно, це неймовірна краса. От так оце виглядає. Отака вона різна і магічна, і красива, і переломлююча хребет Канада. Тому до зустрічі з вами в наступних відео. Побачимося. І я буду намагатися робити більш цікаві теми. Тільки від вас прошу писати коментарі, що вам би було цікаво, як би ви хотіли взагалі теми бачити наступних моїх відео, про що більше розказати і на що більше звертати увагу. Ось така краса. З другої сторони, бачите, скільки людей ще приїхало. І ось такий у нас захід сонця. Усім гарного вечора, дня, часу доби. Bye-bye!